Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Осінь чарівниця тут ходила, листя всі позолотила, запрошує нас на прогулянку до осіннього лісу. Погляньте, як тут гарно. Малята, чи справді вже осінь настала? Як ви це зрозуміли? Так, листячко на деревах пожовтіло, облітає, стало прохолодніше, частіше йдуть дощі. А ще восени всі тварини в лісі готуються до зими. Білочки збирають грибочки, їжачки застилають норку листочками та збирають яблучка. Ведмедик їсть багато, щоб спати спокійно впродовж зими. Пташки відлітають у теплі краї. Але не всі пташечки відлітають до теплих країв. Залишаються горобчики, синички, ворони. Вони з лісу перелітають ближче до людських осель, щоб легше було зимувати. Ми також їх годуватимемо. Відлітають соловейки, ластівки, лелеки, шпаки. Ой, чуєте, хтось плаче.
Так це ж білочка, яка вона гарна, але чомусь плаче. Не сумуй, наша білочка, малята з тобою пограють у веселу гру і розвеселять тебе.
Слухайте уважно правила гри. Якщо ви бачите білочку, це довгий звук «та». Ми будемо плескати в долоні один раз. А якщо ви бачите горішки, це короткі звуки ті-ті. Стукаємо кулачками два рази. Спочатку ми граємо так, а потім ви можете використовувати бубон та барабан. Приготувалися? Почали!
Малята, погляньте, білочка нам посміхається, адже ми з нею дуже весело погралися. Вона вже поспішає додому. До побачення, білочко, приходь до нас іще. А зараз я вам пропоную пригадати нашу пісню про осінь, яку ми вчили, згадати перший та другий куплет та вивчити третій.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, йдуть дощі, нема тепла. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад.
А тепер третій стовпчик. Спів пташиний голосний. Спів пташиний голосний. Разом зі мною. Спів пташиний голосний.
Змовк усюди до весни. Змовк усюди до весни. Разом зі мною. Змовк усюди до весни. А тепер дві стрічки разом. Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни. І приспів. Тінь, цвірінь, тінь, цвірінь. Тінь, цвірінь, тінь, цвірінь. Разом зі мною. Тінь, цвірінь, тінь, цвірінь. І змовк усюди до весни. Змовк усюди до весни. Разом зі мною. Змовк усюди до весни. І весь приспів разом. Цінь, цвірінь, цінь, цвірінь, змовк усюди до весни. А тепер третій куплет і приспів разом. Спів пташиний голосний, змовк усюди до весни. Цінь, цвірінь, цінь, цвірінь, змовк усюди до весни. Цінь, цвірінь, цінь, цвірінь, змовк усюди до весни. Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчено. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей!